Всім добрий день! Це відео про те, як підготувати розарій до зими. В інтернеті багато відео про укриття троянд на зиму. Іноді це дуже трудомістка робота, на яку витрачається багато сил та часу. Звісно, в північних регіонах із суворими зимами доводиться старанно захищати троянди. Але у моєму регіоні без цього можна обійтись. Я живу у Дніпрі, це п'ята кліматична зона, і розповім вам про те, які роботи обов'язково треба зробити в розарії в листопаді-грудні, а які можна не робити, якщо розарій розташована в п'ятій кліматичній зоні або в більш південних регіонах. Коли я посадила свої перші троянди, я не мала жодного досвіду і не знала, як доглядати їх. Довелося багато читати та вчитися, але жодного разу я не зустріла попередження, що у п'ятій кліматичній зоні багато сортів троянд можна не вкривати на зиму. Всі вкривають, та й я стала вкривати. Перепробувала різні види укриттів – плівкою, дошками, агроволокном, і щоразу стикалася з якимись проблемами. То троянди захворіли під щільним укриттям, то рано пішли на зріст і вже на початку березня з'явилися листочки, а відкривати ще не можна. Вдень тепло, на сонці плюс 20, а вночі то добрий мінус. І все тому, що взимку погода в нашому регіоні дуже нестійка. Часто бувають відлиги, особливо у лютому. Середня температура у січні мінус 8. Це найхолодніший місяць. Трапляються і короткочасні морози до мінус 26, але переважно вони збігаються з тими періодами, коли троянди надійно вкриті глибоким снігом. І за кілька років я зрозуміла, що трояндам страшний не так мороз, як надлишок вологи. І дуже часто троянди взагалі краще не вкривати, ніж занапастити їх під дуже щільним укриттям. І ще дуже важливо не поспішати з укриттям троянд на зиму. Навіть ніжним чайно-гібридним трояндам не страшні морози до мінус 5. Навпаки, вони загартовують троянду, сприяють визріванню пагонів. І загартовувати троянди за такої температури треба до 3 тижнів. При цьому троянда переходить у сплячий режим. Зараз наприкінці листопада мої троянди ще дуже далекі від стану спокою. На кущах ще багато листя, а на деяких трояндах навіть з'являються бутони. Тепла осінь з високими денними температурами, і ось результат – троянди до зими зовсім не готові. Якщо не буде сильних морозів, вони ще довго будуть переходити у сплячий режим. В інтернеті дуже часто зустрічається порада, що перед укриттям троянд треба обрізати все листя на кущах. Звичайно, в північних регіонах під дуже щільним укриттям листя доводиться забирати, щоб уникнути грибкових захворювань. Але у нашому регіоні це зовсім не потрібна робота. І я цього не роблю, і навіть не уявляю, скільки часу треба витратити, Щоб видалити все листя з усіх троянд, якщо у мене на ділянці їх близько сотні. Тим більше цього не потрібно робити, бо, переходячи в стан спокою, троянди самі поступово протягом кількох тижнів скинуть листя. Якщо ж частина листя і залишиться на кущах, це не страшно, якщо укриття буде сухим і нещільним. Восени не можна робити сильне обрізання троянд. Осіння обрізка має бути мінімальною, бо у морозну зиму обрізані гілки дуже глибоко промерзають. Зараз бутони на трояндах я ще не обрізала, щоб не стимулювати зростання рослин. Пізніше я обріжу тільки верхівки з бутонами, сухі, поломані гілки, видалю і дуже тоненькі пагони, що не визріли. І це буде все обрізання, тобто лише необхідне санітарне. Вкривати троянди я буду тільки тоді, коли протягом доби температура стійко опуститься до мінус 5-7 градусів. У чайно-гібридних троянд та флорибунда я не вкриваю кущ повністю, а лише його нижню частину. Цього укриття цілком достатньо з огляду на вимоги до обрізання цих сортів троянд. Основне обрізання чайно-гібридних троянд та флорибунда треба робити навесні. При цьому потрібно залишати не більше 5-6 бруньок. Простіше кажучи, це десь 20 см. Ось ці 20 см нам і треба захистити про всяк випадок. Троянди я вкриваю ялівцем. Це хороша заміна сосновим та ялиновим гілкам. Тим більше ялівців на моїй ділянці дуже багато і доводиться контролювати їхнє зростання. Гарне сухе укриття виходить, якщо використовувати астру новобельгійську. При такому легкому укритті троянда виходить із зимівлі дуже здоровою, без грибкових та інших захворювань, а отже не потрібні хімічні обробки навесні. Щоб менше сили часу витрачати на підготовку троянд до зими, при покупці обов'язково треба звертати увагу на морозостійкість сорту. Морозостійкі троянди добре зимують взагалі без укриття. А в моєму регіоні навіть чайно-гібридну троянду можна не вкривати, якщо за сильних морозів буде багато снігу. Паркові троянди я не вкриваю зовсім. Плетисті тільки знімаю з решіток і нахиляю нижче до землі. Але даже не всі кущі. Наприклад, у центральному квітнику плетисті троянди ростуть на обелісках. Знімати та нахиляти їх важко, і вони вже багато років добре зимують без укриття. Минулого року я всі свої троянди не змогла вкрити. І навіть не дивлячись на примхливу зиму, а були і морози за 20, і зледеніння, троянди добре перезимували і гарно цвіли. Ретельніше троянду можна вкрити в тому випадку, якщо ви посадили її восени і сумніваєтеся, що троянда встигла добре укоренитися. Тоді, крім легкого сухого укриття, можна вкрити кущ ще й агроволокном.
На сьогодні все. Як завжди, я рада, якщо мій досвід вам корисний. Здоров'я, удачі та гарних квітників!